У цю садибу у Берегометі Володимир Цитрак із сім'єю переїхав з Чернівців торік після повернення з фронту. Каже, хотіли бути ближче до природи та займатися крафтовим виробництвом, яке заснував ветеран.
Почати займатися крафтовим виробництвом чаїв, сиропів, варень. Я народився в чимось схожих місцях на Івано-Франківщині, де початок Карпат, і з маличку мене батьки брали з собою в ліс, і воно якось припало до душі. Коли був на фронті, дав собі таку обіцянку, що якщо повернуся живим і здоровим, то не буду далі мрію відкладати на потім. Після повернення до цивільного життя моя справа є тим, що мене у всіх розуміннях тримає і дає і емоції, і дає і підтримку, і те, чим хочеться далі займатися. Це родинна справа, і це є моя головна підтримка. Природа справді лікує, особливо коли ти наодинці знаходишся в Карпатах, в лісі. Ідемо е, зібрати ягоди калини, які потім буде робитися сироп з цукром, такий профілактичний, лікувальний. Стараємося збір сировини організовувати зараз в цей гарячий сезон, то три-чотири рази на тиждень для того, щоб е, встигнути зібрати і потім того ж дня сировину е, встигнути обробити, для того, щоб вона не псувалася.
Частину сировини Володимир закуповує у заготівельників, які збирають її та продають, а частину заготовлює власними силами, збирає у віддаленій від дороги частині берегомету та вирощує на своїй присадибній ділянці.
Буквально п'ятдесят метрів де серед, можемо підійти. Ще у нас лишилася грядочка м'яти. Найпізніший сорт, який треба зібрати і висушити. Зібрану м'яту зараз треба порізати на такі частинки, щоб потім можна було їх висушені використовувати в чаях. Як правило, окремо зрізаємо цвіт, бутони. Це приміщення для сушки. Тут за рахунок високої температури проходить сушка сировини. Якщо це м'ята сушиться, то сушиться при температурі сорок градусів не вище, для того, щоб ефірні олії, які містяться у м'яті, не пошкоджувалися, щоб вони залишалися в самій рослині. Максимальна температура, яка використовується при сушці рослинної сировини, це біля сімдесяти градусів.
Основний товар Цитрака – чай.
Різноманітні сиропи.
Його є понад десять видів. Щоб розробити рецептуру, Володимир із сім'єю вивчає народні рецепти, а також експериментує.
Наприклад, дуже цікавий є сироп із молодих гілочок смереки. Це
Серед трав, які входять до суміші, немає таких, які могли б нашкодити.
він з точки зору естетики також гарний. Тут, крім самого іван-чаю, є пелюсточки соняшника та квіти волошки синьої. Він такий, назвали його серпневий, оскільки в серпні День Незалежності, наш національні кольори національні, жовто-блакитний.
Бізнес ветерана працює з березня цього року. Загалом на його заснування Володимир витратив понад шістсот тисяч гривень. Півмільйона з цієї суми Цитрак отримав з гранту від держави. За це закупив більшість обладнання.
Білі гриби, лисички, які...
Решту суми для створення бізнесу – його заощадження.
Тому що ну, грант, по-перше, не передбачає на, на всі, які потрібні статті витрат, той же ремонт. Сюди залучали власні кошти. Так само і частково для закупівлі сировини, для іншого обладнання також залучали власні кошти. На транспортні витрати, на доставку поштовими операторами також не передбачено. А це зараз є досить суттєві такі витрати.
Клієнтів Володимир знаходить у соцмережах та на ярмарках. Також є замовники з-за кордону. Іноді продукцію відправляє своїм побратимам, які були його основною підтримкою на фронті. Наступного дня після початку повномасштабного вторгнення Цитрак долучився до шістдесят третьої бригади Сил оборони.
Спочатку звільняли Миколаївщиною, потім, коли вдалося вигнати з Херсону росіян, то ми захищали Херсон, прикривали місто артилерією нашою від обстрілів. Ось, через деякий час, через десь через півроку нас перекинули на Донеччину, це були в Бахмуті. Кілька місяців, де були такі, починалися тоді якраз важкі бої. І далі знову була Херсонщина, і далі знову Донеччина. З дому присилали якраз чаї, які дуже мене гріли, гріли душу найперше, тобто смак того. І це ще якраз збільшувало бажання вціліти і повернутися додому живим.
У війську Володимир був артилерійським розвідником. Найважчою ситуація була у Бахмуті, там найбільші втрати.
Один період був, коли у мене був окремий підрозділ. Американці виділили як допомогу станцію «Радар», яка визначає, звідки по нас ведуть постріли ворожа артилерія. Це Я був якби головним на цій станції, у мене були хлопці, які зі мною, і ми були такою досить яскравою ціллю для них, тому що ми світилися на їхніх радарах. І по нас кілька разів прилітали цілеспрямовано ракети по нашій станції.
З війська Володимир звільнився за сімейними обставинами. Зараз працює із психологом, аби адаптуватись до цивільного життя. Власна справа – частина терапії.
Воно дозволяє просто відчути от справжнє життя, що ти не, не завис десь там у якійсь між, між чимось і чимось, що ти, це, це тебе заземлює.
Поки що бізнес працює у мінус. Володимир планує розширити асортимент чаїв. Вікторія Дмитрієва, Артур Гульпак, Роман Пилатик. Суспільне новини. Чернівці.